Всі ми в очікуванні того, що закінчується лютий, який є найкоротшим серед всіх місяців, і буде березень. Ми завжди цього чекали. Чекали тому, що ми знали, що після лютого буде березень і буде весна. Буде все знову квітнути, буяти, цвісти, співати. А зараз ми всі в очікуванні березня тільки тому, що кожен день, не кажучи вже про місяць, не кажучи про тиждень, кожен день, кожна година, кожна хвилинка, кожна мить наближає нас до нашої перемоги. До перемоги, до якої ми йдемо, до перемоги, до якої ми торуємо дорогу своєю вірою, своїм бажанням, своєю правдою, своєю величезною любов'ю до рідної землі. Але ми не знаємо, чи принесе нам березень перемогу, чи ні, але точно знаємо, що він наближає нас до перемоги. І хоч ми всі кажемо, що вже завтра березень, саме так, вже завтра березень, та ще сьогодні лютий, вже завтра березень і буде вже весна. Кайданами війни народ наш є закутий, і це в лютому зробив ординець сатана. Вже завтра березень. Якби ж став переможним, якби ж він нам з собою перемогу ніс, бо лютий, що мина, страшним був і тривожним, і було вилито озера повні сліз. Вже завтра березень, якби ж він став щасливим, якби він повернув щасливу нам весну, аби не падали на нас ворожі зливи, якби закінчити зумів страшну війну.
Вже завтра березень. В свої права він вступить, поважно красень цей обійстя обійде і до роботи звичної йому приступить. Можливо, шлях до перемоги нам знайде. Вже завтра березень. Не встигли й озирнутись, бо цілий рік були страшні буремні дні. Та встигли ж бо, на жаль, землею огорнутись, бо опинились ми у цій страшній війні. Вже завтра березень, і лютий попрощався від тих страшних подій, і сам він почорнів. І з нами за щораз у вибухах скупався, та ворога від нас відвести не зумів. На превеликий жаль, ні минулий лютий, ні всі люті, скільки їх було від моменту війни, яка в нас вже триває дев'ять років, і рік минув з моменту повномасштабного вторгнення, жоден з лютих не зумів відвести ворога. Будемо щиро сподіватися, що це зробить березень. Та не якийсь там березень, який буде хто знає коли, а цей березень. Цей березень, який прийде до нас уже завтра. Будемо за це молитися. Якщо не березень, то хоча б весна стала переможною. Все буде Україна!